Друзі, радий вас вітати. Сто років не було мене тут на цьому YouTube каналі. А, чого не було? Та не знаю, та не знаю, щось не до КСу мені було, але вчора Наві були в гранд-фіналі, і Електронік разом із s1mple знову будуть грати, тож гріх, гріх не поділитись своєю думкою і не записати якийсь відосик для вас. А чесно, хотілося б частіше насправді працювати в КС, але, але йобана війна. Йобана війна і думки про політику, про війну. Якось, коротше, не можу я насправді, знаєте, знову повернутися в старий добрий КС, але надіюся, що воно якось буде. Коротше, давайте поговоримо про вчорашню подію. Наві ем, грали в фіналі турніру Thunderpick, да? World Championship. І грали вони проти команди Фурія. Значить, перша мапа Наві Коронний Міраж. Нормально. Далі Фурія вибирає досить несподівано, як на мене, Інферно, на якому Наві е, останнім часом грають непогано, імхо. І вони, типу, беруть одну з непоганих мап для Наві е, своєю, своєю, другою. І програють. Ну все, нуль два, щоб ви розуміли, на великих ланах е, взагалі ніхто не повертався. От, типу, якщо брати такі команди, як Наві і Фурія, то, в принципі, ніколи нічого такого не було. Ну, я зразу пишу в себе там в телеграм-групі, <laughs> що Наві можуть бути першими, коли вони дали третю, четверту. І вони, значить, віддають мапу Нюк. На Нюці а, мені от <laughs> запам'ятався ось цей раунд, якщо чесно. Можемо його разом з вами подивитися. Ви, напевно, пам'ятаєте, що, значить, була в нас інфа про Ксерато, Маказа його добиває,
Definitely stop this. How are you meant to win
Fallen.
і до кінця не знає, де Фолен.
this four on twenty?
А Фолен тим часом грає в нас в десятці.
I just don't have a one v two thirty H P with player in heaven.
І зацініть, от чому, значить, молоді гравці – це молоді гравці.
Okay, okay, I'm starting to change my mind.
How about now?
Просто ситуація два в один, і чувак не знаходить для себе кращої позиції на п'ятнадцятій секунді, як підставитись просто під А. Ну, уявімо, що якась дезінфа, уявімо, що він не знає, а, типу, точно. Ну так встань під іншим кутом. Встань так, щоб тебе точно не забрали в спину. Якщо тебе чувак забере в спину зверху, то він, типу, не встигає все одно на бомбу. Як так можна, типу, встати? Ну і далі біт, який, знову ж таки, а, має всю інфу тепер. Мені здається, вони мають розуміти, що Фолен точно не битий. Тобто встановлюється вибухівка, у біта сорок секунд ось тут.
Fallen rips up the script.
сорок секунд у типа. Біт. Біт дуже, насправді, блін, досвідчений вже гравець.
Makazze completely pants idea that that's the play he would make now.
Ти знаєш, що чувак тупо на пленті.
It's interesting. One in the edge of the Has he read him here? I think Bit should have an idea.
Ну, по-перше, не знаю, на що так далеко стояти, типу, можна було набагато ближче встати, тобто додатковий час просто виграти. Якщо ти хочеш постояти, ну це є сенс, типу, чел на пленті, ти знаєш, що чел на пленті, і він може, типу, плюс-мінус тебе десь пікнути. Оп, відкрився.
Patience surely prevents.
Чел з узішкою вже половину зніс.
How is Fallen still alive? Throws out a flashbang. Delaying the inevitable perhaps.
Час плине. Час іде.
There's a molly, but that smoke is there.
Біт.
He can play around it. Will it spread? Will it force him wide?
Кидає нарешті вогонь. А, він зациклився просто на цьому от вогні, я поняв. Він зациклився на цьому вогні, що от в мене є вогонь, але там smoke. От хай пройде цей smoke, і я дам цей вогонь. <laughs> Я поняв.
Bit's counting on it. Fallen safe, trying to strike. thirty H P and a Mac ten, and he's making it look good.
І далі, і далі на степі, на степі йде.
He's making it look possible.
The time. The time.
Dancing with Bit, the time.
There's no time.
There's absolutely no time.
Починає топати. Ну, я би як зіграв? Я би заліз просто на будку. Зразу. Тобто залазиш на будку, в тебе нормальний огляд і чекай собі. Чекай, поки чел там вийде, не вийде. Нащо там стояти півгодини, вибачте мене, на всій прибудові?
Safe, trying to strike. thirty H P and a Mac ten, and he's making it look good. He's making it look possible.
Короче, просто ужасно, просто ужасно. Один на один clutch, сорок секунд, в тебе є інфа, де челік.
The time.
Ну, таке, таке не програється.
Dancing with Bit, the time.
There's no time.
There's
А насправді цей раунд на нюці він був, можливий на перемогу, тому що, дивіться, який рахунок. дев'ять чотири, було б в нас дев'ять п'ять, у терів грошей небагато, дев'ять шість, ну і далі, коротше, можна нормально камбекати і забирати нюк. А тут, звісно, цей раунд він сильно вплинув по моралі, по всьому. Далі. Далі в нас е, мапа Dust два. Мапа Dust два. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що е, ну, типу, Наві беруть пістолетку, та? Далі force buy, Наві це знають. А, ну, в другому раунді там треба відштовхуватися від гранат.
Way.
Гранат я би брав більше. Ну окей, Наві грає там на якихось емках, хоча гранат в них достатньо. І Наві роблять банальний дефолт.
And uh, apply a lot of pressure early. So
Тобто, в чому проблема? Проблема в тому, що ви повністю даєте тіпам, у яких невелика кількість гранат, займати зіг, та? А далі, що ви вдвох тут стоїте? Ну, типу, ідея в чому полягає? Що тут вийдуть, ви з ними постріляєтесь, якщо вб'єте, то вб'єте, якщо ні, головне відійти, далі вибивати. Ну, так воно і є. Чувачки, бачите, вийшли, значить, на е, е, точку, Наві їх випустили, давайте вибивати, давайте.
So short plant.
Два знизу, два з, з е, лонгу.
Have to be late.
Що робить іме? Один з тою емпехою, типу. Якщо ти крисиш, хочеш зайти в спину, ну то значить інший таймінг має бути.
Тобто твої челіки мають, твої челіки мають зробити перші кіли. Отут має щось відбутись. Отут має щось відбутись, і тоді ти, типу, з дуже позднім таймінгом заходиш люркером. Хоча насправді це взагалі не треба робити. Взагалі, іди просто з тіпами. Іди просто з тіпами, будь третій, там, там, скоріш за все, когось забереш.
Nearly lost out yuurih feel of that.
Допоможеш. Все, він помирає, вони розуміють, що в спині нікого, весь фокус тепер чисто сюди.
Important from Wonderful. Claws his way back into the site, goes to get tagged up.
No kit.
Ну і все.
Molodoy's brought low. It's a shot from Molodoy's
Часу нема, до речі, з китами. До речі, з китами, да, ви, а, ви в нас що робите? Ви в нас з самого початку е, домовляєтесь грати на вибивання, та? Якщо ви домовляєтесь грати на вибивання, де ваші кіти? Ну, де ваші кіти? Може, я в хаді, звісно, не розбираюся, але кітів я щось не бачу.
This will have to be
Де ваші кіти, непонятно. Ну і далі, що я можу відмітити, Wonderful за К Т, за В П. Типу, взагалі не розумію, як грати, де грати. Типу, де вичисляти, де пікати, де не давати грати.
five.
Дуже багато в нього дефолту і, е, ну, типу, це не діло.
passage from
Типу, такий дефолтний снайпер, він просто, ну, на Дасті не потрібен.
This time they respect it. They start two B. Look at this.
Ну, в моментами.
Joining B on the sides.
Тобто, моментами він, звісно, потрібен, але...
This is guard.
Yeah, I think so.
Але, але...
Serato on his screen.
А, оцей, до речі, раунд ще.
Okay, tagged by yuurih. He does well to get his.
And now they can reset full frags for sure.
Оцей, значить, раунд.
But they, they have the eight
Дивіться, чотири один рахунок, і ми там розмінялися, Wonderful на АВП.
rotating rifler dead. That leaves Alexi the long.
А, він дивиться Зік, Алексі дивиться long. Вони вирішили помінятись.
And now he's likely to go for some assist. Now he has.
В момент, коли вони міняються, виходить, значить, Єкіндер.
Found the gap. Has
Що робить Wonderful? Ну, типу, вас Зігу, ви, типу, альо, альо, вас вже затискають, типу. Знаєш, хочеться дати, типу, так, прокиньтесь, прокиньтесь, ау, ау, ау.
to worry about nooks and crannies for sure. But they are still reeling
<laughs> Чел дивиться центр, чел дивиться Зіг. Типу, <laughs> за long просто забули.
Na'Vi, and Wonderful might go blindside
Yeah, he's not ready for this.
<laughs> Це просто жесть. Далі дивиться, вже ще пройшло там секунд десять.
Attention fully drawn by the util and nades from mid.
Такі, так, так, так. Оп! Згадав. Тут є long.
Hear them approaching dead to right and wide swinging.
Тут є long. <laughs> Просто якась жесть, конечно.
on Nuke, and that's when they were only not really continue the pace.
І, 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 і ще якийсь мені раунд. Щось мені якийсь раунд.
Yo, I thought so too. Then I saw Bit making move.
Are going to be lights who's taught one.
The, the wine hitting, uh, certainly not.
Now with this smoke right here,
Зараз. А, мені сподобалося, як,
here are the ones that find themselves stressed out. Map.
як челіки, а, Фурія займали, значить, long там в якомусь раунді.
You'll end charging necessary.
Отут, мені здається. Ну тут, дивіться, просто зайняли long. Тут їм, значить, ну, не змогли проти них нічого зробити.
A choice to make if he elects to back away. This seems like the wiser of the two.
Aleksib, however, he gets himself a sideline onto makazze and Ness is one back from Bit.
Вони залишають одного тіпочка. Просто одного, Ксерата, в ямі. Ксерата їх тут починає напрягати, та...
I love the gap that they're pipping right now.
А ті просто вже, вже, вже вийшли. Вже вийшли. І що, до речі, от е, в чому прикол? В них Юрій зробив kill, Наві там підтискав. Ну, на, на, Наві логіка така була, да? Із серії. В нас вийшли на long. Коли виходять на long, це мінімум три чи чотири. Правильно, якщо тридцять чотири, то типу два тіпа вирішили підтиснути Б. Окей, підтискають Б, розмінюються. І Юрій їм каже, мене тиснули, значить там ще один. Окей, ті тіпи розвернулись, розвернулись. І що в них в голові? В них в голові, що тут, значить, два десь, два, може три, і один точно в стороні Б. Розвертаються по цій інфі.
Hey, look at the minimap. He's gonna chug
І просто вже на центрі.
Just go mid to B yeah.
Вже на центрі, розумієте?
They're hoping that the long has drawn enough
Вони вже на центрі, а Наві взагалі без поняття.
attention.
And you know Yuri
А Наві далі там, коротше, воюють, якимсь зіг дивляться, long дивляться.
B players.
Розумієте?
It's only Bit on this side of the map in their uh,
Вандерфул за В П. Просто Вандерфул за ВП. Чел, АВП.
in their
АВП, використовує його. От що ж. Кидає під себе якийсь smoke.
so
Вони long ожидають, поняли? Вони до сих пір чекають long.
concerned. He's throwing
Просто чекають long.
out the device smoke, worried about
Який long? От далі Вандерфул дивиться, дивіться. Вже центр пішли. Вже пішли центр, типи. Три типа на центрі.
A in the meantime.
Дивіться, що Вандерфул дивиться.
Now it's just Bit.
Oh, Nate!
Блять.
His hand!
Oh no! Pantsed him again.
They have, yeah, they have no idea
Na'Vi are discombobulated.
Просто там, я не знаю, чи, чи проблеми з інфою, чи щось е, хлопці там, не знаю, пиво випили в перерві.
what's going on in the map, right? Right now, caught with a to a R, very
Ну, це просто, це просто цирк. Циркачі. Я не знаю, дуже погано.
even though so he might give away a tag.
Дуже погано.
Try and smoking off.
І що в нас ще? А, ну пістолетка там і кіндер їх роздав, і до побачення, коротше. До побачення. Ну, на сучасному Дасті, типу, ти не можеш віддати за КТ так багато раундів. І на трейні просто, ну, трейн. Трейн наче тренують, як мені здавалося, чи десь грали навіть цим складом, але їх просто ушатали. Так, ну і друга на сьогодні в нас е, така новина, яку я чесно не зрозумів. Е, це ось е, те, що s1mple підписує Електроніка собі в команду. Що це, на що це? Е, Любителя русского мира. Ну, типу, якісь спогади, їм потрібен був досвідчений челік. Е, хоча, знову ж таки, в них є капітан у вигляді Некси. Я так розумію, вони його залишать. А Електронік ці останні два чи три роки був сам капітаном. І, типу, весь цей його скіл капітанства до пізди. Хоча, я думаю, вони почнуть, якщо програвати, то він почне на себе ковдру все одно тягнути, і це призведе ні до чого. Ну, тут, розумієте, я думаю, так це відбувалося, що вони розуміли, значить, що можна підбирати, ну, грошей у цих казино дуже багато, і вони просто беруть, а, питають s1mple, от Електронік є вільний, давай візьмемо, окей, давайте. Ну і знову ж таки, забули, що росіяни, що війна, всі діла, що челік тільки що за русську березку грав буквально, да, підсанкційна команда, Virtus.pro. Там, ну, я вже не кажу, що там і дружина на Д Н Р донатила, там, хоча, мені здається, з дружиною вони розійшлись. Ну, але хизи просто. Мені здається, під час війни брати росіянина е- чисто. І типу, нащо, нащо? Ну, є багато гравців. Є багато гравців, яких можна, типу, молодого задрота, тим паче з їхніми грошима, я так розумію, в них там теж анлім оцих казіношників. Вони беруть просто, просто Електроніка. Просто Денис Шаріпов. Ну, не знаю. Я як би не хотів, ти знаєте, війну, війну, скаже Сеня, типу, ти ж гру коментуєш і все таке інше. Ну, але, але ну як? Як можна брати Дениса Шаріпова? Я впевнений, що без апрува s1mple це, ну, типу, не пройшло. Але маємо те, що маємо. Коротше, фігня. Фігня, якщо чесно, за е, s1mple ще, типу, дивився, вболівав, тепер, тепер вболівати за нього буде важче, тому що, ну, тому що Електронік в команді. Хз. Ладно, подивимось, друзі, подивимось, як вони будуть грати. Пишіть ваші коменти на рахунок гри Наві, на рахунок Електроніка і s1mple в одній команді. Буде цікаво почитати. З вами був Сенька, пока-пока.